Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять третього червня, як ми знаємо, друзі, ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що позиції його найманців були атаковані російськими військовими. Через це він оголосив, що йде зупинити міністра оборони Р Ф Шойгу. В день двадцять четвертого червня, тобто вчора, найманці приватної військової компанії «Вагнер» дісталися до Московської області. Однак у двісті кілометрів від Москви Пригожин вирішив розгорнути колону із військовою технікою. І це сталося після переговорів із Олександром Лукашенком. За їх підсумками сторони досягли домовленість. Вагнерівцям гарантували безпеку, а Пригожин повинен поїхати в Білорусь. При цьому звинувачення проти Пригожина будуть зняті, а справу закриють. Ось так, друзі. Вчора всі, всі українці закупили попкорну і дивилися цей прекрасний для нас серіал, друзі. Але все ж таки Пригожин щось передумав йти далі, і що буде далі, ми дізнаємось трішки пізніше. І моя думка, чи ліквідує Путін Пригожина. Тобто журналісти Сі Ен Ен вважають, що російський диктатор Володимир Путін не пробачить ватажку Вагнера Євгену Пригожину його заколот. А моя думка така, що Путін, цей бункерний дід, він взагалі не прощає зрадників. Навіть якщо е, Путін скаже «Пригожин, та їдь там до Білорусі» і так далі, він все одно буде зрадником для нього. Я думаю, друзі, що Путін ніколи цього не пробачить. Е, тому, якби поставити от, реально поставити себе на місце Путіна зараз, я б хвилювався б <laughs> через тих людей на вулицях Ростова, які підбадьорювали бійців Вагнера, коли вони йшли. І чому ж пересічні росіяни на вулиці вітають людей, які щойно намагалися здійснити державний переворот? І це означає, друзі, що, можливо, вони їх підтримують, або вони їм подобаються. Хай там як, друзі, це дуже погані новини для Путіна. То тут цілком можливо, що Пригожина, можливо, вб'ють у Білорусі, але це складна дилема для Москви. Оскільки, е, доки Пригожин має якусь підтримку на Росії, то він є загрозою, незалежно від того, де він знаходиться. Ось така моя думка, друзі. Тому будемо чекати далі, що буде відбуватися. Усі заколоти зроблені неважливо ким на території Росії. Для нас це дуже прекрасно, друзі. Тому попкорн не дуже ховаємо далеко. Далі ще буде. <laughs> Ну, друзі, я дякую всім за увагу. Думка моя така. Напишіть в коментарях, що, що ви з цього приводу думаєте. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, не забувайте. Тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.